Оригінальні прикраси до великодніх свят виготовляють у Ніжинському краєзнавчому музеї. Всі охочі можуть записатися на цікавий майстер-клас та власноруч виготовити унікальну великодню прикрасу з глини – техніці сграфіто. Даний стиль роботи полягає у прорізуванні малюнку поверх кольорового тла виробу. Фарбують глиняні заготівки спеціальним барвником. Він має назву ангоб.
Вона виготовлена на основі рідкої глини, яка називається шлікер, із додаванням спеціального барвника. Для того, щоб убезпечити дитячий одяг і шкіру, ми використовуємо саме харчовий барвник, щоб потім можна його було комфортно змити чи відіпрати.
Готуємо суміш разом з науковим співробітником музею Анною Карпенко. До барвників додаємо теплу воду, окремо замішуємо білу глину. Потім поєднуємо дві частини суміші. Аби фарба мала приємний запах, рекомендують додати ефірні олії. Цього разу на майстер-клас в музей завітали учні Ніжинської гімназії номер шістнадцять. Виготовляючи писанки, діти обирали як традиційний орнамент, так і наносили авторські візерунки. В рамках майстер-класу співробітники музею також розповіли гостям про великодні традиції в Ніжині. В основу розповіді покладено щоденники ніжинки української етнографині Євгенії Спаської, датовані тисяча дев'ятсот двадцять сьомим роком. Також в музеї створено і фотозону на великодню тематику. Юні майстри та майстрині, що опанували техніку сграфіто, демонструють власні витвори мистецтва, додаючи «дуже сподобалось». А якщо і ви хочете прикрасити свою оселю оригінальною писанкою, завітайте на майстер-клас, що діє з першого квітня до першого травня в Ніжинському краєзнавчому музеї.